За харківський Металіст у роки незалежності України грало багато іноземних футболістів, і деякі з них стали просто культовими для фанатів. Саме про таких гравців та що з ними зараз ми з вами і поговоримо у новому відео на каналі Футграм. З вами Костя Фолстен, погнали ностальгувати. Того самого Металіста вже не існує, а от футболісти, що стали легендами команди, і яких реально можна назвати найкращими, все ще є. Один з таких правий захисник Мілан Обрадович. Не знаю, чи пам'ятаєте ви такого футболіста, але він був настільки крутим спортсменом та людиною, що було гріх не поставити його у мій топ хоча б на 10-ту сходинку. Серб приєднався до Металіста влітку 2006-го і грав у Харкові аж 7 років. За цей час він встиг провести за команду 189 матчів, забив 8 голів та віддав 5 асистів. Разом із Металістом 6 разів брав бронзу чемпіонату України, а у 13-му складі харків'ян він здобув срібло національного чемпіонату. І влітку того ж року повернувся на батьківщину в Партизан. Завершив кар'єру гравця Обрадович в січні 2015-го, потім був тренером Копера та Сербії Ю-19. У 18-му був асистентом головного тренера збірної Сербії, а з 19 по 22 очолював збірну Азербайджану Ю-21. Наразі без конкретної роботи у вільний час є експертом на сербському спортивному телебаченні. Не дивлячись на те, що мешкає у Сербії, підтримує Україну всім серцем та вірить в нашу перемогу над Росією. Я переймаюся за всіх, за близьких, сім'ї, простих людей. Я засинаю і прокидаюся з думками про українців. Я, як людина, яка найкращі свої роки футбольної кар'єри провела у Харкові, звичайно, повністю на боці українців. І моя скромна місія в Сербії полягає в тому, щоб доносити правду і те, що відбувається насправді в Україні. Я всім розповідаю, який українці чудовий, гордий та хоробрий народ. Якщо підтримуєте слова Обрадовича, ставте свою вподобайку і підпишіться на канал Футграм, якщо раптом ще цього не зробили. А також тисніть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої нові відоси. Якщо все зробили, їдемо далі. Африканець Папа Гує, 9-та сходинка рейтингу. В Україні розпочинав із Волині і майже одразу ж перебрався до Металіста у 6-му році. Там починав із ролі опорного півзахисника, але згодом закріпився на позиції центрального захисника, ставши одним із найбільш надійних оборонців чемпіонату України. Мав шанси бути натуралізованим українцем, але все-таки отримав виклик до національної збірної Сенегалу. В Металісті грав аж до 15-го року. За цей час провів 276 матчів, забив 8 голів та віддав 7 асистів. Разом із командою ставав віце-чемпіоном країни у сезоні 12-13, а також 7 разів брав бронзу. Після Харкова перейшов до Дніпра, з яким дійшов до фіналу Ліги Європи 15-го року та взяв ще дві бронзи чемпіонату України. Гує завершив кар'єру футболіста влітку 21-го як гравець Металу. Наразі працює у відродженому Металісті, який грає в першій лізі України. Там він займає посаду віце-президента команди.
На восьму сходинку я поставив Алехандро Гомеса. Він приєднався до Металіста у 13-му, перейшовши з італійської Катанії за 7 мільйонів євро. В Харкові пробув лише один рік, але за цей період показав всім, що є справжнім топом, і УПЛ була явно не його лігою. Гомес накручував всіх, віддавав шикарні паси і робив все це на одному диханні. За Металіст встиг провести 24 матчі у всіх турнірах, забив 4 голи та віддав 6 асистів. Після України він пожив у Аталанті та Севільї, а останнім його клубом була Монца, до якої він приєднався вільним агентом у 23-му. Щоправда, за цю команду він встиг зіграти лише двічі. Після цього Гомеса відсторонили від футболу на 2 роки через допінг. А, до речі, разом зі збірною Аргентини Гомес став чемпіоном світу у 22-му, але там теж в нього була своя дивна історія. Перед мундіалем Гомес звернувся до відьми, щоб та уповільнила відновлення від травми хавбека Джованні Ло Чельсо, його прямого конкурента по команді. В збірній дізналися про заборонений прийом вже після турніру і більше ніколи не викликали Гомеса до національної команди. Отакий дивний, але безумовно талановитий футболіст цей Папу Гомес. Далі на сьомій сходинці в мене йде Марлос, не менш талановитий, ніж Папу Гомес, футболіст, який присвятив Україні значний період своєї кар'єри і навіть грав за збірну нашої країни. Марлос приєднався до Металіста у 12-му, а пішов до Шахтаря у 14-му. В Харкові натуралізований бразилець провів 73 матчі, забив 13 голів та віддав 18 асистів. Такі показники і посприяли швидкому переходу гравця в стан гірників. Також не слід забувати, що цей супертехнічний гравець виступав за національну збірну України, де зіграв 26 матчів, забив один гол та віддав 6 асистів. Останнім клубом Марлоса був Атлетико Паранаенсе, а завершив кар'єру гравець в березні 24-го. Наразі Марлос ніде не працює, насолоджується життям з родиною, подорожує. А ще родина Марлосів виховує справжнього чемпіона. Син екс-гравця Металіста Бернардо вже запалює у футзалі та виграє золоті нагороди шкільних ліг Бразилії. Схоже, техніка володіння м'ячем передається через кров. Шоста сходинка рейтингу найкрутіших легіонерів Металіста посідає Жажа Коельо. Дуже експресивний гравець із гарматним дальнім пострілом. Думаю, ви всі пам'ятаєте його цукерочку у ворота Бешикташа. До речі, хто не знав, за цей гол Коельо отримав від Ярославського дуже солідний бонус у розмірі, увага, 100 тисяч доларів. Так, вам не почулося. Саме стільки отримав бразилець за один влучний удар. Тепер розумієте, які гроші крутилися в українському футболі в той час. Тому і легіонери в УПЛ були зовсім іншого рівня. Жажа провів за Металіст 97 матчів у всіх турнірах, забив 43 м'ячі і віддав 16 асистів. Після Харкова в його житті було з десяток інших клубів. За своїм талантом він мав грати як мінімум у топах Ла Ліги чи Серії А. Але Жажа був занадто емоційним і непослідовним, тому нічого так і не досяг. А на початку 21-го взагалі попався на допінгу і був забанений на 4 роки. Зараз йому 38 і навряд після відсторонення Коельо повернеться у великий футбол.
П'яте місце мого, повторюся, мого суб'єктивного рейтингу найкращих легіонерів Металіста я віддаю Марко Девічу. Ще один натуралізований гравець Металіста, який в Харків потрапив транзитом через Волинь. Але саме в Металісті він став якісним нападником і гравцем національної збірної України. Дорослі вболівальники мають пам'ятати той гол Девіча у ворота збірної Англії на домашньому Євро 2012, який арбітр не зарахував. Ох, скільки тоді було емоцій і зовсім не позитивних. За Україну він провів 35 матчів, забив 7 голів і віддав 7 асистів. А за Металіст Марко зіграв 221 матч, забив 98 голів та віддав 35 асистів. До речі, в коментарях можна написати, як Девіча називали в Харкові. В нього там було таке, знаєте, солідне прізвище. І, як на мене, він на нього повністю заслуговував. Девіч завершив кар'єру влітку 20-го, але про Україну не забуває. В нього навіть аватарка в Instagram у вигляді українського серця. Четверте місце рейтингу посідає Едмар, легіонер, який знайшов свою долю в Україні і став по-справжньому нашим хлопцем. Едмар приїхав в український чемпіонат у 2003 році, розпочавши в Таврії. Але дійсно якісним виконавцем став в Металісті. Під керівництвом Маркевича виріс до основного центрального півзахисника команди. Одружився на українці, взяв українське громадянство і неодноразово запрошувався до складу національної збірної України, де провів 15 матчів, забив один гол та віддав 3 асисти. В Металісті Едмар грав з 7 по 15, провів 244 гри, забив 29 голів та віддав 26 асистів. Завершив кар'єру футболіста влітку 19-го, потім став тренером. З жовтня 22-го по листопад 23-го виконував обов'язки головного тренера Металіста 19-25. А потім за чутками, знову ж таки, поїхав до Казахстану. Наразі відомо, що Едмар увійшов до складу української команди UA Steel на медіатурнірі Kings World Cup. Бронзу мого рейтингу найкращих легіонерів Металіста забирає Тайсон. Він був одним із гравців золотого латиноамериканського покоління харківського Металісту. Цей моторний хлопчина за Металіст виступав з 10 по 13, провів 80 матчів, забив 19 голів та віддав 25 асистів. Міг також представляти збірну України, але в останній момент відмовився, бо отримав виклик до національної команди Бразилії. За нею він відіграв 8 матчів та забив один гол. Наразі вінгер захищає кольори грецького ПАОКу, контракт яким розрахований до літа 25-го. Срібло рейтингу дістається Хосе Сосі. Потужний аргентинець вважався гравцем харків'ян з 11 по 15. За цей час багато їздив по орендах, але в Україні провів 82 матчі, забив 18 голів та віддав 30 асистів. Півзахисник мав непростий характер і частенько сварився з одноклубниками, зокрема з Девічем. Але талант в нього був просто шаленим, що розгледіли навіть у збірній Аргентини. Там він пліч-опліч з Мессі провів 19 матчів, забив один гол та віддав 2 асисти. За свою кар'єру пограв за такі великі команди, як Баварія, Мілан, Наполь та Мадридський Атлетіко. Наразі є гравцем та капітаном рідного Естудіантеса, з яким у 23-му виграв Копа Аргентина, а у 24-му Копа де ла Ліга Професіональ.
Бразильський атакуючий півзахисник Клейтон Шав'єр став головним символом латиноамериканської діаспори металіста в часи тренерства Мирона Маркевича. Системотворчий виконавець, здатний диригувати атаками команди і робити це не тільки ефектно, але й ефективно. За 4 сезони в Харкові він зіграв у всіх турнірах 141 матч, забив, от тільки уявіть, 57 голів та віддав 37 асистів. Останнім клубом в кар'єрі футболіста була бразильська Віторія, в якій він виступав до грудня 2018 року. Наразі Клейтон ніде не працює, живе з реклами в інстаграм місцевої продукції. А на початку року 41-річний чоловік взагалі було заарештовано. Шав'єр був заарештований у своєму ж будинку через несплату аліментів своїй колишній дружині. Мова йшла про близько 6 тисяч євро, не так вже й багато, як для колишнього футболіста. Однак, як бачите, для екс-гравця металіста ця сума є непідйомною. Не дивлячись на такі проблеми з законом, в футбольному плані він був справжній топ і, можливо, не тільки в металісті, але й всьому УПЛ. Тому Клейтон точно заслуговує на перше місце в цьому рейтингу. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з моїм топ-10, кого б поміняли місцями, кого додали, а кого виключили з цього рейтингу. Якщо сподобався випуск, з вас підписка та вподобайка. І не забувайте ділитися моїми відео зі своїми друзями у соцмережах. Там теж можемо дружити. Посилання на мої TikTok та Instagram в описі під цим відео. Зустрінемося дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Па-па.